Бахмутський напрямок. Останніми днями теж після того, як я після останніх енергопрактик, я казав, енергія там підсилюється. І минулого тижня теж енергія там вирівнялась так, як було раніше шістдесят-сімдесят відсотків загроза захоплення, потім воно стало так шістдесят відсотків загроза захоплення, сорок відбиття. Зараз де п'ятдесят, останній раз ми дивилися, було п'ятдесят на п'ятдесят. Що сьогодні покаже карта по Бахмутському напрямку? Давайте будемо з вами дивитись. Перша карта. Ворог, який не планує там здаватись. Друга карта. Обнулення, перезагрузка. Дай Бог, щоб там тих всіх рашистів шлях трафив, щоб там все гадство там виздихало, і щоб наші воїни цей напрямок все-таки відбили і зберегли, щоб він був український. Но важко. Шестірка кубків перевернута. Важко там все одно по енергії. Робота ведеться над відбиттям ворога звідти і над тим, щоб утримати напрямок, дев'ятка жезлів. Побиті, але твердо стоїмо на ногах. Ще одна карта. І підсилення, в плані підсилення допомоги. А далі карта є, теж трійка пентаклів. Робота над цим ведеться. Але повішений, тобто ще наступні сім днів остаточного там відбиття ворога і висвітлення ситуації, на жаль, немає. Головне, щоб вдалося утримувати і відбивати, хай потрошки, але щоб відбивати ворога. Ну, карта, до речі, стала ще трішки світліша. Коли з'являється аркан обнулення, є тим більше шанс відбити, відбити, відбити і вигнати звідти ворога. Дай Бог, щоб це ще все і реалізувалось максимально на фізичному плані.